Доброго дня, друзі! Ви знову на каналі AgF. Сьогоднішнє відео виходить дещо в іншому форматі, оскільки я не на городі, я знаходжусь в будинку через дуже величезну спеку. Зараз там нічого не можна робити. Ну, це, мабуть, не лише у мене, а і у, у всіх на більшості території України. Я сьогодні в сьогоднішньому відео хотів би поговорити про вирощування ось цієї рослини. Стратегічного продукту України, пшени, озимої пшениці, і поговорити про ціни на урожай дві тисячі двадцять третього, ну, на урожай пшениці дві тисячі двадцять третього року. Е, минулого року я взяв, з'явилась така можливість, взяв в оренду невелику кількість землі, сільськогосподарської землі. Це була вже осінь, це була середина десь жовтня, і ну, стояло питання, що посіяти. Там попередник був соняшник, тому варіантів було небагато. Або це була, могла бути озима, озимий ячмінь, або озима пшениця. Ну, якби на сьогоднішній день, дивлячись уже на сьогоднішні ціни, якби це була ячмінь, можливо, було б трошки веселіше. І було посіяно озиму пшеницю. Озима пшениця посіялась, ну, під товарну першої репродукції. Вносилися під підживки, підкормки, проводилося інсектицидне, фунгіцидне, фунгіцидний обробіток. Але на сьогоднішній день склалося так, що через війну в Україні плюс відсутність на сьогоднішній день зернового коридору, ринку збиту немає. Цінова політика на сьогодні складає там сто сімдесят — вісімдесят доларів, це другий, третій клас пшениці. І ну, в нашому випадку перед збором урожаю вийшло так, що пройшли доволі такі хороші дощі. І всі добротні показники просто вимило з пшениці. Білок мінімум, волога трохи присутня на дещо більшому, ну, відсотку, ніж, ніж це потрібно. Пшениця вийшла четвертого класу, як у нас кажуть, фуражна. <clears throat> Фуражна – це та, яка йде на корм е, тваринам. Фуражна пшениця на сьогоднішній день в, в деяких місцях, не буду називати, де, де ще приймають оптом пшеницю, це десь приблизно сто сорок — сто п'ятдесят американських доларів за тонну. Хочу поділитися своїм дослід, досвідом. Хотів би почути ваші рекомендації щодо того, що мені посіяти все ж таки наступного року. Це перше питання. Після, уже там був соняшник, в цьому році вже озима пшениця. Оскільки, оскільки на один гектар обробітку Ну, затрати на один гектар мені десь приблизно обійшлися триста вісімдесят доларів. На сьогоднішній курс там приблизно візьмемо знову ж приблизно тридцять сім гривень за долар, це має, ну, це чотирнадцять тисяч гривень за гектар. Ну, при умові того, що потрібно ще виплатити як мінімум з одного гектара е, оренду, пайові гроші, це десь приблизно сто п'ятдесят доларів, ну, орієнтовно двадцять-двадцять дві тисячі гривень. Плюс сплата податків. Ну, я як фермер, маленький фермер, на сьогоднішній день е, заробив прибутку, ну, мінус п'ятдесят доларів з гектара. Тобто поніс збиток. При сьогоднішній ціні, при тій урожайності, яка у мене була, це приблизно сорок п'ять, ну, орієнтовно майже сорок шість тонн, сорок, сорок шість центнер з гектара. На сьогоднішній день картина не, не зовсім радужна, можливо, дійсно там трошечки не, не та культура посіяна не в той період часу. Ну, на, ну, ну, на даний момент то у мене збитки. От. Хотів, ну, ділюся цим відео, хочу, щоб щось почути від вас, якусь зворотню, е, мати зворотню реакцію по поводу, які у кого, яка у кого склалася ситуація, тому що мені цікаво, це по-перше. По-друге, хотів би дізнатися про ваші прогнози щодо ціни, чи варто її тримати ще на складі, наприклад, тому що склад, якби, вона теж там не лежить безкоштовно, і чи варто там очікувати, можливо, якось там підвищення ціни, чи вже здавати на сьогоднішній день, продавати ту пшеницю, яка є, для того, щоб ще більше не піти в мінус, хоча б отримати ті гроші, які на сьогоднішній день там можуть бути отримані. Тому що ще не пайові, не податки, нічого ще поки що не сплачувалося. Ну, по-перше, є час, по-друге, ну, ну, ну поки що чекаю. Якщо у вас є якісь там рекомендації, наприклад, ну, очікую від вас яку консультацій, рекомендацій, що ви взагалі можете порадити в даному випадку. Ну, так от, можливо, я дуже багато вніс, можливо, я дуже багато вніс е- дорогих препаратів, можливо, у мене, ну, обробіток одного гектара вийшов дуже дорого. Е, можливо, потрібно було трошки здешевити. Ну, чекаю від вас поради, як то кажеться. В наступному відео я обов'язково про свою фермерську діяльність, ну, початок фермерської діяльності, поділюсь схемою обробітку озимої пшениці, яка була використана у мене на е, полі, яке я взяв в оренду. Я поділюсь конкретними цифрами, норми внесення, які були препарати внесені. Ну, думаю, це відео, наступне відео буде корисне як і для вас, так і для мене. Для мене, мені б цікавіше було б дізнатися взагалі, які у кого є прогнози щодо цінової політики на сьогоднішній день озимої пшениці, ну, четвертого класу. Дякую вам за увагу. Все буде Україна!